У нашому другому відео ми поговоримо про роль вчителя-куратора. Після того, як ви знайшли відповіді на всі запитання, проаналізували досвід інших країн або інших громад у реалізації соціального шкільного підприємництва, визначили проблеми та потреби громади, знайшли партнерів, стейкхолдерів, знайшли підтримку органів місцевого чи обласного управління. Наступним етапом потрібно знайти мотивованого вчителя-куратора, який буде поєднувати особисте життя, роботу в школі і кураторство шкільного соціального підприємництва. Звичайно, що бізнес-ідею, впровадження соціального шкільного підприємництва та інші процеси цього проекту мають вирішувати та реалізовувати учні. Але вчитель-куратор протягом цього проекту є товаришем, психологом, керівником. Якщо взяти досвід проекту «Львівські шкільні соціальні підприємства», а їх аж 23, ми змогли зауважити, що в одному проєкті вчителі намагалися допомогти дітям, вирішивши всі проблеми та негаразди. В інших проєктах вчитель-куратор приділяв дуже мало часу учням, адже вважав, що вони самостійно мають вирішувати свої проблеми чи приймати рішення. Але пам'ятаємо, що учні – це ще діти. І їм дуже складно в команді знайти правильне рішення. Через це починаються конфлікти, через це зникає мотивація у молодих людей. І тому вчитель-куратор стає тою людиною, яка має, незважаючи на свої проблеми, на свою основну роботу, у вільний час допомагати учням реалізовувати цей проект. А також, проводячи тренінги для освітян зі всієї України, ми отримували наступні запитання. Як поєднати учительство та кураторство, чи це можливо? І яка мотивація вчителя-куратора в цьому проєкті? В Україні є декілька приказок. Одна з них – як постелиш, так і будеш спати. І це про мотивацію вчителя-куратора. Тому що шкільне соціальне підприємництво – це не тільки про розвиток навичок. Соціальне шкільне підприємництво – це і про покращення навчання в школі. Адже вивчаючи соціальне шкільне підприємництво, учень починає розуміти, для чого йому вивчати в школі той чи інший предмет. Для чого йому вивчати українську мову? Тому що, щоб формувати дописи в соціальній мережі, треба знати орфографію. Для чого йому ж та математика? Для того, щоб рахувати фінансові показники соціального шкільного підприємництва.
Англійська мова для спілкування з іноземцями та міжнародними партнерами. Соціальне шкільне підприємництво допомагає учню покращити знання в школі, а також навчатися вмотивовано, розуміючи, для чого він їх використає. Окрім того, найважливішим у соціальному шкільному підприємництві є те, що учень вже в 9-10 класі починає розуміти, а чого він хоче досягти у дорослому житті і правильно обрати свою професію. Саме тому мотивація вчителя-куратора – це розвиток його громади. Адже у всьому світі добре, в будь-якій країні світу, але вдома найкраще. І розвиток громади – це про наступні покоління, це про наших дітей та внуків. Тому мотивація у вчителя-куратора – це внесок у розвиток його громади, це створення нових можливостей для дітей та внуків. А як поєднати учительство та кураторство, ви можете дізнатися з нашого практичного посібника соціального шкільного підприємництва. У цьому посібнику вчителі-куратори львівських шкільних соціальних підприємств написали свій зворотній зв'язок. Як вони це реалізовували, які перед ними виклики стояли і чого вони досягли.